От, насправді, дуже, я сьогодні писав навіть знайомому своєму, він випадково дізнався, що він у Суджі, він військовий. Я кажу, що там, розкажи мені. Тому що е, інформацію, картинки, точніше, про те, що там відбувається, ми отримуємо з російських е, телеграм-пабліків, тому що я їх теж читаю.
І від наших від декого.
Від наших, від декого, репортаж журналістки нашої колеги з е, програми Т С Н, а потім якийсь Денис Хрістов, волонтер, теж був, якщо я не помиляюся, теж у Суджі, він пропонував евакуацію росіянам на територію України.
Наталки Нагорної, Ліберови.
І поїхав ще туди український відомий парламентський фотограф Ян Доброносов і показав, як зараз виглядає Курщина. Ну, я не буду зараз замість нього розповідати, що він там е, побачив. От хай краще послухайте.
Нас кинули.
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 Кинули вас, да?
Кинули нас.
Ви спеціально зараз перейшли на українську мову, я правильно зрозумів?
А я так як балакав, так і балакав.
Ви по-українськи розмовляєте. Тобто ми зараз...
Я не знаю, українська чи не українська. Я як вмію, так і балакаю.
Яке ставлення до влади, до голови вашої держави?
На нас главы не обращают внимания никакого.
Яке ставлення, хлопці? Думайте головою. Ставлення.
Никому мы тут не нужны были.
Ніякого ставлення немає.
Мы мирные люди. Кто у нас что спрашивал?
Ваші хлопці принесли воду жрачку.
Принесли наші хлопці воду і їду, їжу.
Да, да.
Гуманитар.
Накормили нас.
Ще десять днів тому цей прапорець тут був актуальний. Зараз це вже не їх територія.